На жаль, відключення електроенергії або повітряної тривоги є сьогодні нашою реальністю. Через ці фактори працівники або не мають можливості виконувати свої функціональні обов'язки, або мають перебувати в укритті. Таким чином, призупинення роботи підприємства або організації через повітряну тривогу або відсутність електроенергії є простоєм не з вини працівника. За час простою, коли виникла виробнича ситуація, що загрожує життю та здоров'ю працівника або оточуючих його людей, за працівником зберігається середній заробіток. Решта випадків простою оплачується у розмірі двох третин від посадового окладу або тарифної ставки. І це, наприклад, стосується випадку вимкнення електроенергії. Але майте на увазі, це є обов'язковий мінімум. Кодексом законів про працю не заборонено здійснювати оплату простою більше, ніж дві третини від посадового окладу або тарифної ставки. Крім того, законодавство не забороняє роботодавцю оплачувати працівнику повну заробітну плату у таких випадках простою. Тому рекомендуємо більший розмір оплати праці за час простою у випадках оголошення повітряної тривоги або вимкнення електроенергії встановлювати в колективному договорі.